Як готувати страву в цій електричній духовці, ну саме цієї кухонної плити Gorenje? У нас тут є регулятор режимів. Виставляємо потрібний режим для нашої страви. Тут ми виставляємо потрібну температуру для нашої страви. Тут ми включаємо її. Отже, вона включилася і почала прогрівати духовку до цієї температури. Після того у нас буде звуковий сигнал, що вона нагріла до вказаних 100 градусів, і можна запихати страву. Потім ви можете поставити собі таймер і виставляєте, наприклад, там, на скільки хвилин там вам потрібно. Виставили, зафіксували. Через цей час духовка автоматично виключиться, не дивлячись на показники оцих двох регуляторів. Просто виключиться і подасть відчутний такий довгий сигнал.